Лише на тероборону виділено кошти 82 мільйони, з місцевих бюджетів 135 мільйонів. Це на зараз. Ми будуємо все, що дають завдання на військові, це і фортифікаційні споруди, і все своїми силами. Щоб розуміти кількість пропрацьованої роботи, це просто сотні кілометрів рвів, бліндажів і окопів. По силам оборони це більше 220 човнів, це 54 автомобілі різних потужностей, вантажності і так далі. Це реби, один реб там 1 800 000 гривень. Ми все знаходимо, все купляємо і передаємо військовим. Це дрони. І тільки до кінця року плануємо 1000 FPV-дроном передати і 20 систем купольних РЕБ для наших захисників.